Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинається друга половина червня, і вона в нас продовжується знову ж таки нестійкою погодою. Часом можуть бути такі невеликі короткочасні дощі в деяких районах, а температурні показники продовжують коливатися. Отже, впродовж цього тижня через територію України будуть проходити атмосферні фронти з північного заходу. І перший вже завтра вночі, у вівторок, зумовить у західних областях, а в денні години у північних, центральних та східних областях невеликі короткочасні дощі та окремі грози. Решта території південь залишається поки що без опадів. В середу він зміститься, і опади, його залишкові процеси будуть хіба що по східних областях та Приазов'ї. Решта території без опадів. А ось в четвер очікуємо на наступний атмосферний фронт знову з північного заходу, тому що на північний схід і території України залишається поле такого зниженого тиску, і завдяки цьому атмосферні фронти оці до нас періодично надходять. Тому буде надходити атмосферний фронт в четвер ще один. У більшості регіонів будемо очікувати знову короткочасні дощі, переважно невеликі, окремі грози, окрім південної частини. І наприкінці робочого тижня черговий атмосферний фронт з північних широт може принести ще одну порцію дощової погоди. За такої синоптичної ситуації повітряні потоки впродовж цього тижня будуть переважати з північного заходу, досить інтенсивні 7-12 метрів за секунду, але поки що без небезпечних значень. Температурні показники будуть в досить комфортних межах. В нічні години 12-17 у більшості регіонів України, найтепліше на узбережжі морів, там до плюс 21 градусу. А в денні години 23-29 також практично у більшості областей, дещо тепліше по південних регіонах, там до 30 може прогрітися приземний шар повітря. А ось у західних та північних областях під час проходження атмосферних фронтів 17 та 19 червня найсвіжіше в денні години 20-25 градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.